Всім привіт! Седан S40. Рідкісна модель. Рідко ми її привозимо. Чому? Тому що тяжко знайти. В Європі все-таки більше їздять на антихуніверсалах. Ну а сьогодні у нас на перегляді ось такий красивий седан S40. Привезли з Європи, з Бельгії. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО ось рядом. Зелененький сервісний центр МВС. Тепер детально про цю машинку. 2011 року випуску з конвеєра зійшла на заводі в Бельгії. В Бельгії є завод по виробництву Volvo. І саме в Бельгії збирають Volvo V50, S40. І, до речі, і цей автомобіль саме якраз із Бельгії приїхав. Там на заводі вироблявся і в Бельгії їздив. Дуже класний стан і дуже класна комплектація Сумум. Зараз детально покажу і розкажу про цей автомобіль все. Хороша історія. Красивий колір. Вид цієї машинки однозначно є, гляньте. Красивий, красивий седанчик. Економічний, дешевий в обслуговуванні, з надійним двигуном 1,6 D2 дизель. Це рестайлінгова модель, бачите, більший логотип, більші дзеркала і ще там різні елементи є, які показують, що це рестайлінгова модель. Реальна експлуатація з 2012 року. Датчики світла, датчики дощу є. Денні ходові вогні, ось такі леди замість противотуманок. Механіка шестиступка. З цими двигунами йшла тільки механіка шестиступка. 115 кінських сил, 1,6 D2 двигун від Peugeot Citroën ставився на все. Рекордсмен двигун. І на Форди, і на Volvo, і на Mazda, Peugeot Citroën, BMW. Ну, набагато, набагато на що він ставився, цей двигун.
Колесні диски R16. Саме те для наших реалій доріг. Є тонування. Красивий такий сірий асфальтовий колір у нас, до речі, дуже популярний. Ззаді парктроніки є. Є система старт-стоп. От написано Drive є, це Drive Економ. Це система старт-стоп. І є сйомний фаркоп. Вон, бачите, кришечка така заглушка. Фаркоп є. Зразу покажу по історії. Ось фаркоп сйомний. Ось вся історія, ось сервіска. Пробіг, до речі, який у нас пробіг. 228 тисяч. Він оригінальний, я засвічу він-код, все покажу вам. Тепер покажу по історії. Був один власник, 11 місяць, 11 рік виписана сервіска. І ось перше ТО проходило через рік 11.12. Раз, два, три, чотири. 4 ТО на одному СТО, далі інше СТО. Ці записи є. 22 рік 195 тисяч, 21 184, 23 209 і зараз 228. Ось кінець 23-го ТО якесь проходилось. Зараз 228. Зразу засвічу він-код і покажу таку фішку. Можливо, хто не знав. На він-коді ось тут. Ось тут. Вказується комплектація, вон, бачите, Сумум. Вказується Made in Belgia. Збірка на бельгійському заводі. І он він-код. Кому цікаво. Ну, раз відкрив салон, то тепер, звичайно, покажу саму комплектацію. Рідкісна комплектація. Чому? Тому що світлий шкіряний салон, але ще є такі моменти. Ось гляньте на ці ручки, вони такі сірувато-бронзові, рідко зустрічаються. І на ось ці карти, вставки, такі сірувато-коричневі. Класно виглядає в поєднанні із світлим шкіряним салоном.
Ось дивіться, гляньте стан. Пороги, пластик, резинки. В цього седана спинка складується, тому довгоміри можна возити. І ця спинка переднього крісла теж складується туди. Теж практично. Можна ззаді сидіти, ноги закинути. На великій дистанції комфортно. Ось карти. Ну, ось це видно зверху по цій торпеді приборці, якого кольору вона. Стан салону. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. В інтернеті почитаєте, дуже багато там всього написано. Цікаво. Завжди накладки будуть на пороги такі. Теж практично. Ось це все пластик, аж на пороги пластикові туди заходять, корозії не бояться. Двері ось ці, низ пластик. Тому ніколи у Volvo не буває такого, щоб низ дверей були рижики. Я говорю тільки про рижики, а там щоб ржавчини, це і мови немає. Ну і так як цей автомобіль з Бельгії, з теплої країни і хорошої країни, то знизу там все дуже красиво і добре. Ну і от бачите, яка цікава ось ця панель така, ніби висить в повітрі, і якого кольору, такий сіруватий, з таким переливом, відтінком світлим. Дуже красиво, стильно виглядає. Кнопка старт-стоп. Є ось ця заглушка, часто її немає. Механіка шестиступка, я вам говорив. В парі з цим двигуном, новішим рестайлінговим, йде шестиступка вже. Монітор, пульт, двохзонний клімат-контроль, AUX USB, по Bluetooth телефон підключається. Круїз-контроль, датчики світла дощу. Так, йдемо далі. Лобове скло мінялось. Все інше скло по периметру рідне. Видно, мабуть, був якийсь скол.
Ну, ось стан карти, пороги, дверні проєми і салон. Ну, так дорого, по-нарядному дуже виглядає цей приємний такий салон. Ну і водійська дверка, гляньте на її стан, на карти. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал. Гляньте, який стан порогів. Крісло водійське. Не затерте, не продавлене. Шкіряний руль, мультируль. Так, подивимось тепер по пробігу і по помилкам. Гляньте, чітко оберти зафіксовані. Ніяких помилок немає, 228 пробіг. З півтика заводить. Дирки все. Показує, що на ручнику я не пристегну. От 5,4 середній розхід по місту, це я тут ось воно працює, їздив на мойку, там тест-драйви, таке все, от 5,4. Реальний розхід палива у вас буде, друзі, по трасі ви будете в 3,5 вкладуватись. Змішаний цикл 4,5, ну і от по місту 5,5, 5. Ну, якщо будете тошнить по пробкам в Києві дуже довго, ну 6 буде. Ці двигуни перевірені. У мене особисто в таксі працює 10 автомобілів Volvo V50, ось таких. І саме з цими двигунами. Це про щось та говорить. Тому про ці двигуни знаємо все. По обслуговуванню знаємо все. І кому потрібні якісь рекомендації або підказки, то завжди вам підкажемо. Зразу зауважу, що ось новенька поміняна ця подушка опорна. Часто вона, ну, просто приходить час, вона пересихає, треба міняти, тоді вібрація на кузов іде. Ось робота двигуна. Це вода, машина милась, позатікало все, а так ні пару, ні диму, нічого немає.
Цей автомобіль трохи обслужений. Приїдете, я вам розкажу, що саме там дещо по ходовці зробили. Ну, цю подушку поміняли. Екологія вся на місці, друзі. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Ну і так далі. Тепер по самому кузову пройдусь товщиноміром, покажу стан лакофарбового покриття. Ну, зовні ви побачили, що нюансів ніяких нема. Навіть по бамперам і там щось, якихось царапин, щось такого нічого немає. Тепер що фарбувалось? Допуски десь до 120 мікрон. 93, не фарбовано. 86, 102, 98, 94, 84, 84, 101, 89. Сліпа зона, права сторона, це завжди чухається і підфарбовується. Тут все добре. 87, 106, 91, 92, 9, 101, 99, 83, 86, все добре. Ось тут лобове скло мінялось, буває царапають тут. І потім якісь сколи йдуть, відслоюється фарба, тут все добре, гляньте. У нас лобове скло міняне. 124, 147, 158, 140, 126. Ось це крило трішечки більше б'ється на якихось 20-30 мікронів від заводського. Ну, по кольору не випадає, ну зовсім не випадає нічого. Там я дивився, нічого не фарбувалось. Ну, можна сказати, може рідне, може щось десь чуть-чуть лаком передувалось. Ну, нічого такого немає, не бачу критичного. Капот алюмінієвий б'ється, там завжди щось половину моїм товщиноміром 37, 83, 83, 77, тут нормально все. 160, 159, 160, 145. Аналогічна ситуація з цією водійською дверкою, як з тим крилом. Тепер дивимося, чи не випадає з кольору. Ну, я не бачу, щоб якісь... Все нормально тут теж. Йдемо далі. 92, 92, 93, 91, 90. Отже, друзі, зовні виглядає як нова. Ніяких шпакльовок нема, ДТП не було, а трішки більше б'ється водійська дверка. Там на 30-40 мікрон. Це ні про що. І праве ліве крило. Теж ні про що. Якийсь міні-перелак, якийсь з кольору нічого не випадає. По технічно ходовка норм, нічого не стучить, не гримить, коробка переключається, щеплення, все дуже добре, питань ніяких немає, все працює. Ось таку всю базову інформацію про цей автомобіль, цей Volvo S40 вам доніс. Ну, залишається тільки вам приїхати на тест-драйв і оглянути вживу цю красотку. Анонсую, що у нас працює доставка автомобіля в регіони без проблем. Умови по телефону. Доволі такі демократичні умови по доставці на сьогоднішній день. Також, якщо ви з регіону приїхали, хочете отримати регіональні номера, виписуємо документи за годину, їдете до себе в регіон, отримуєте свої регіональні номера. Або допомагаємо реєструвати тут, в цьому нашому МРЕО рядом, але будуть київські номера. На страховку це не впливає. На цьому закінчу перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і приїжджайте до нас на тест-драйв. У нас дуже, дуже, дуже багато автомобілів. Особливо Volvo, гляньте їх стільки. Вон люди прийшли, бачите, от зараз оцю перевіряють, дивляться. Гляньте, рядами вони стоять. Вон там біленька вже продана. Раніше анонсував, що вона приїхала і вже продана. На цьому, друзі, все. До зустрічі. І ще раз зверніть увагу на цю красотку S40.